Квітень прощається не без сюрпризів. У деяких регіонах буде тепло й затишно, а в інших знову нагадає про себе дощами. Розповідаю, чого чекати саме у вашій області. На Київщині температура в день підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12: Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Сумщині температура в день буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 11 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо. На сході у Харківській області. Температура в день становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами. Можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура в день підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура в день складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. День буде хмарним на півдні. В Одеській області температура день буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура день складе 21 градус тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується змінна хмарність без опадів. У Херсонській області температура в день підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура в день сягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура в день становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмурий день з можливим невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий незначний дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. Поки продовжуємо подорожувати погодою, не забудьте підписатися на канал, щоб завжди бути на крок попереду примх природи. У Чернівецькій області температура в день складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься похмура погода. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура в день буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, ймовірний дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла. А вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Очікується дощ. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура в день складе 20 градусів тепла. А вночі буде плюс 11. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 18 градусів тепла. А вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з незначним дощем. У Черкаській області температура в день буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 13. Прогнозується суцільна хмарність з можливим невеликим дощем. У Дніпропетровській області температура в день складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується хмарний день без опадів. У Вінницькій області температура в день становитиме 19 градусів тепла. А вночі, плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо затягнеться хмарами, очікується дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні. За вашу підтримку, яка б погода не була, пам'ятайте, після хмар завжди з'являється сонце. Бережіть себе та до зустрічі у нових випусках.